Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні моїм гостем є людина, яку я знаю майже п'ятдесят років. Спочатку знімав її на фото, коли вона ходила до школи, а потім, коли стала вчителем української мови і літератури. Скільки дітей вона навчила? Мій співрозмовник Савченко Олена Миколаївна.
Добре, слава Богу.
Що б, що б зараз сказали отим хлопцям, що захищають нас, щоб ми тут отримували?
Щоб вони поверталися додому якомога швидше, живими, здоровими. І щоб вони пошвидше погнали тих орків, чим далі, тим краще. Здоровими.
Чого вони сюди прийшли, як, як ти вважаєш?
А дуже вони нам завидують. Дуже, бо ми вільні, бо ми незалежні, бо ми маємо право жити так, як ми хочемо, а в них цього нема. Отак, і їм не хочеться, щоб ми були вільними і незалежними. Їм хочеться, щоб ми жили так, як жили вони. От я так думаю. Дякую вам. На все добре.
Коли, коли буде перемога?
Я думаю, буде, якщо ми всі, не тільки наші захисники, а ми всі згуртуємося, всі їм допоможемо, і тоді в нас буде перемога. А як нічого не робити, то сама вона не прийде, ні.
Ми десять років дивилися, як Луганськ, Донець був, і нічого не робили.
Да, і нічого не робили. Так от нам теж треба будувати заводи, які будуть випускати боєприпаси, техніку, щоб ми теж могли дати відсіч усім ворогам, кому не йметься і спокійно не живеться. Поки цього не буде у нас, ми не зможемо стати вільними і незалежними, і будуть на нас весь час хтось та нападати. Комусь та щось треба в нас буде. Чи нас, чи наших земель, чи я не знаю, чого їм ще треба. Ну я так думаю, що ми повинні бути озброєні, що ми повинні бути навчені, і що ми повинні стояти на захисті своєї батьківщини всі, а не лише наші хлопці. Я так думаю. А як воно? <laughs> Хай нам Бог дає терпіння.
Ваші побажання.
Побажання одне – миру. Всім миру. Миру, миру, ще раз миру. Щоб не було більш цієї проклятої війни ні у нас, ні в кого. Щоб не розгорілась ота третя світова, будь вона неладна. Щоб вона йде, ну її треба, її треба приглушити в зародку, задушити в зародку, щоб це зло зникло раз і назавжди.
А вона вже йде, ми, ми захищаємо весь світ. Зупинилось на Україні, а не на весь світ.
Зупинилось на Україні і зупинилось в усьому світі. Жити мирно краще, ніж воювати. Хоча, я вам скажу, є такі люди, які на цьому заробляють великі гроші, через те йде війна.
Ми це знаємо, ми це знаємо, і тому вона йде.
Ну, оце ж отак. Оце отак, я думаю. А як воно там насправді?
А що буде з Росією?
Що, вона сама себе вже почала нищити. І вона себе знищить. Але б я хотіла, щоб е, там у Росії люди теж зрозуміли, що загарбанням інших народів, загарбанням інших земель вони нічого не досягнуть, здрасте, у своєму житті. Не буде їм ні добробуту, ні гарного майбутнього. Є на світі вищі сили, знаєте, все одно їх покарають. Але я думаю, що наші хлопці їх покарають раніше.
Швидше, швидше.
Раніше. І я думаю, що буде перемога за нами. Хай хлопці наші не хвилюються, ми їх тут підтримаємо завжди.
Все, мені приємно було див- слухати вас. Я вважаю, що прийде час і наші хлопці виганять оту рашистську нечисть з української землі.
Ми всі в це віримо.
Дякую і до перемоги.
До перемоги.